Саша, українська журналістка з чотирнадцятирічним досвідом роботи в прямому ефірі, польовій журналістиці, документальному кіно, і вона співпрацювала з різними міжнародними ЗМІ, такими як бі бі сі, Associated Press, Press ті ві, Euronews, Voice of America, Reuters та інші. І в чотирнадцятому році вона переїхала до Барселони, де висвітлювала іспанську європейську політику для різних українських ЗМІ. І зараз Олександра бореться якраз ці з пропагандистами, які намагаються донести іспанцям, що не все так однозначно. І Саша з нами на прямому зв'язку. Саша, доброго ранку.
Саша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Дуже раді тебе бачити. Е, слухай, якщо подивитися твій інстаграм до війни, то життя взагалі схоже на казку. Барселона, пляжі, поруч коханий чоловік, красуня донечка. Але ж наскільки повномасштабне вторгнення Росії в Україні змінило інформаційний простір в самій Іспанії, в твоїй сім'ї, в твоєму оточенні про це говорять щось? І що говорять?
Звісно, так, звісно, говорять. Справді, а якщо ми говоримо про якийсь там соціаль... про профіль у соціальних мережах, то там мало було роботи, тому що робота журналістська здебільшого стосувалася таких звичайних нормальних речей. Це були вибори, якісь економічні кризи, політичні кризи в Іспанії або загалом в Європі. Коли це почало стосуватися безпосередньо України і війни в Україні, то, звісно, воно просто все вилазить на поверхню і а, стримувати це неможливо. Звісно, в моєму оточенні всі все знають, всі все розуміють, а, всі підтримують. Моя а, іспанська сім'я, навіть не було жодних питань про те, чи все так однозначно, чи не так однозначно. Тобто там все чітко зрозуміло. Я можу сказати, що в більшості своїй населення Іспанії, власне, підтримує Україну. Підтримує саме тому, що, може, вони навіть і трошки віддалені від конфлікту чисто географічно, і менше знають про, власне, причини і наслідки конфлікту між Росією, між Україною, і як результат не дуже орієнтуються, можливо, власне, у війні як такій, що саме відбувається в Україні, але з ними легко, скажімо так, працювати, тому що їхній мозок не завалений пропагандистським сміттям. Вони мають, вони ще зберегли можливість критично мислити. Я говорю зараз про іспанців, тому що навіть в Іспанії є багато а, росіян, які все ще а, дивляться Соловйова, Кісільова і інші пропагандистські медіа. Тому, власне, з іспанцями працювати не так складно, а, як складно працювати з росіянами, які живуть в Іспанії.
А от давай якраз тоді це обговоримо.
Угу.
Значить, вісім років ти мешкаєш в Іспанії, і важливо, так розумію, ти можеш іспанською мовою доносити свою позицію. Так? Я думаю, це справді важливо. Ми пам'ятаємо, наприклад, виступ Насті Каменських на латиноамериканському Греммі. І важливо, коли вона іспанською до величезної аудиторії, насправді це ж Латинська Америка, ми не тільки про Іспанію говоримо, доносила свою позицію про те, що відбувається в Україні, іспанською мовою. Це, я думаю, що це підкупає і самих іспанців, да? Іспаномовну аудиторію. А які головні іспанські медіа розказують про війну, якщо казати, там, можливо, головні телеканали, радіо, головне радіо, і яка їхня позиція? Вона в них така однозначна, що Росія вторглася на територію незалежності України, чи вони все-таки там допускають оце, знаєш, не все так однозначно?
Про війну говорять всі медіа, без виключень. Про війну говорять медіа як загальноіспанські, так і більш локальні, наприклад, власне, каталонські медіа, де я знаходжуся, да? Вони всі говорять про Україну. В принципі, якщо ми говоримо загальний наратив, то все однозначно. Росія напала на Україну, і це головний посил. Інша справа, що в перші, можливо, в перші три місяці, в перші, скажімо, в перші сто днів це була головна новина на всіх шпальтах газет.
Угу.
Газети тут і досі дуже популярні, друкована преса дуже популярна.
Угу.
Це перша новина на всіх радіостанціях, які теж дуже популярні, і, відповідно, телебачення також, і всі круглі столи, це все базувалося на українському питанні або що буде після того, як війна закінчиться і коли це станеться. Але зараз дуже відчувається зменшення інтересу, тому що вже люди починають розуміти, що тут не дуже і є про що прогнозувати, і складно тримати цю новину на як в топ один а, дуже довгий час.
Угу.
І це насправді проблема, тому що війна триває, вона зовсім нікуди не ділася. Е, будучи тут в Іспанії, трошки може складатися враження, що воно вже відсувається на, скажімо так, на другий блок новин, да, ще до міжнародки, але, але воно ще важливо, але вже не так. Тому тут важливо, і щоб іспанські медіа, власне, не забували, що війна триває, і вони не забувають, але трошки відсувають, але це нормально. А, але говорять про це всі, абсолютно, без виключень.
Так, я тобі відкрию таємницю, що деякі українці навіть починають забувати, що війна йде, тому, я думаю, дійсно ми маємо про це постійно нагадувати.
Ну, ти розумієш, е, пройшов оцей бар'єр двадцять один день, коли люди вже звикли до війни, і для них це як нормальне речі.
Вже він, вже він чотири рази пройшов цей бар'єр.
Ну, тому це дуже складно так тримати завжди на пульсі і казати: агоу, люди, війна йде. Ми, до речі, читали твої дописи у соцмережах, ти писала, що в Іспанії є три найбільш помітні фігури оцих пропагандистів, які ходять на місцеві, да, які ходять на місцеві оці ток-шоу і захищають путінізм.
Проросійських, так?
І ти особисто з ними зіштовхувалася в ефірах ток-шоу.
Е, Це виходить, наче твоя особиста битва як українки заради нашої перемоги, але на своєму окремому фронті, інформаційному. Наскільки взагалі це цивілізовані розмови? Бо, ну, якби ми бачимо зовсім інше. Е, якщо можна взагалі цивілізоване сказати, да?
Да, і що, і що, і що вони, і що вони, перш, що вони взагалі говорять? Це вісім лет, дамбілі бамбас, там, що, що, да, які наративи в них?
Да, бас, дітей убивали, да. Який, і який градус цієї розмови?
Е, ну, от ми говоримо зараз там про трьох, скажімо так, з якими я стикалася. Я, в принципі, можу припустити, що їх реально більше, але це, це троє, з якими, скажімо так, я мала якийсь контакт. А, і що цікаво, що серед пропагандистів не обов'язково бути, власне, наприклад, там, росіянином, так, можна бути, в принципі, іспанцем і теж а, підтримувати активно а, Путіна і підтримувати все, що стосується, скажімо так, російського вторгнення в Україну. А, скажімо так, градус розмов а, прийнятний, він не переходить межу. Я можу сказати, що це завдяки тому, що я дуже сильно намагаюся стримувати і тримати розмову в професійному ключі. Чому? Тому що для пропагандиста, для демагога, з іншого боку, одна з найважливіших, одне з найважливіших завдань – це вибити, скажімо так, з правильної колії свого опонента, так? Тобто, власне, мене, щоб потім це проти мене використати. Це один з приколів, один з трюків пропагандистів. Вони дуже часто розмовляють на підвищених тонах, це завжди.
Угу.
Вони дуже часто йдуть в таку демагогію, коли треба їх, не мені, власне, а ведучому зупиняти і казати, чекайте, ми зараз говоримо не про це, а про інше. Тобто, якщо їм задають одне питання, наприклад, там, чи мав Путін е, іншу можливість якось вирішити це питання, то вони починають розмову з того, що Путін не мав, його, йому просто не залишили вибору, він мусив нападати, тому що якщо ні, то і Україна б напала. Я цитую.
От ми зараз, от ми, вибач, вибач, Сашенька, ми якраз от показуємо кадри, да, ось це якраз ця білявка, це є одна з найвідоміших таких путіністок, да, яка, як, як і
Це, так, так, це, власне, росіянка.
Лі, Ліо Сівая, да?
Так, це росіянка, яка живе в Іспанії, так, і от вона, власне, розказувала, що у Путіна не було іншої, йому просто не залишили іншої, іншого, інших шансів, він мусив нападати.
Люїсівая, да?
То після цього демагогія...
Як ти себе тримаєш в руках, коли ти з нею спілкуєшся? Як ти її, як це, вибач, патли та не повискубувала, скажи, після цього?
Це, це складно. Це дуже складно. Ці ефіри надзвичайно емоційно складні, тому що тримати себе в руках, коли ми обговорюємо політику або економіку, це одне. Тримати себе в руках, коли тобі у очі розказують, що на Донбасі Україна створює фейки, і е, все, що відбувається на, на Донбасі, це фейки, і Україна сама стріляє по своїх українцях, і не треба з цього робити проблему, і всі міжнародні медіа теж показують фейки. Це дуже складно тримати е, дистанцію і тримати професійний рівень спілкування з такими особистостями. Але в цьому наше завдання – не переступати цю межу і не ставати такими ж демагогами, як вони, тому що ми боремося за правду, а вони за неправду.
А скажи мені, будь ласка, хто вона взагалі така?
Ох.
Ось ця е, Люї, Лію, чи як її правильно сказати?
Це, це дуже, дуже хороше запитання.
Вона взагалі родом?
І, да, і вона, і вона ідейна, ідейна чи за гроші?
Це дуже...
От що ти знаєш?
Угу.
Мені складно собі уявити е, ідейного популіста пропутінського, який розказує, що е, ну, Україна не має шансів виграти, це взагалі не країна, це взагалі Україна. Тобто там, там домішана також і Європа дуже часто, що і Європа теж взагалі просто ніщо і взагалі себе поводить якось нелогічно. Це інше, скажімо так, це інше питання, і це можна розглядати, але коли ми говоримо з популістами, дуже часто клубок звинувачень, клубок якихось суперечливих коментарів, він просто нав'язується. Наприклад, один з коментарів – це те, що ще невідомо, що Україна робить із, зі зброєю, яка їй поставляється із грошима. Це дуже серйозне звинувачення. Щоб говорити таке в прямому ефірі іспанською, треба мати дуже серйозні розслідування, вже готові, які показують, що це справді, що в цьому справді є питання.
Ну.
Звісно, таких розслідувань нема.
Саш.
Тобто це просто випускання пару. Хто така ця Ліо? Це хороше питання. Її в інформаційному просторі е, не було, я дивилася спеціально, ні в іспанському, ні в російському до травня двадцятого року. Тобто два роки як вона почала з'являтися в інформаційному просторі. Твіттер вона завела два роки тому, за два роки вона має сто дві тисячі фоловерів. Ми добре знаємо, як працює Твіттер і як складно насправді заробити сто тисяч фоловерів за який такий короткий період. Тобто це не ті фоловери, це не ті фоловери, це, фол...
Угу.
це боти. Але вони є, вони створюють оцю, оцю масу, яка начебто за нею слідкує.
Боти.
Слухайте, а, а от знаєш, що я, я от намагався, до речі, почитати, от коли, коли спитаєш когось, слухайте, а от ви знаєте, Іспанія в період Другої світової, вона була на, на чиєму боці? І ніхто не знає відповіді, от, Ірочка, ти знаєш?
Ні.
Іспанія, хто вона була? В якій коаліції? В антигітлерівській чи, чи вона була з Гітлером Муссоліні?
Я, я думаю, що е, з Гітлером.
А я вам відкрию таємницю, що Іспанія офіційно не брала участь у Другій світовій війні. Це, до речі, для багатьох сюрприз. А, тому що вони якби тримали нейтралітет, тому що під час громадянської війни вони отримували допомогу дійсно від Гітлера, від Муссоліні, але нібито під час Другої світової ось цей режим Франко, да, вони, вони нібито так якби і не допомагали, і, і, і не проти, і не за, тобто вони, в них таке ставлення було дуже дивне.
Да.
Нібито фашизму, нацизму там не було. А оці наративи про те, що в нас фашизм і нацизм, вони намагаються ці пропагандисти просувати в Іспанії. І як іспанці, ну, це ж, знаєте, це те, що лякає всіх абсолютно. В Україні нацисти, ой,
Да.
Абсолютно.
все, хавайся.
Просування відбувається постійно, власне, про нацистів українських, та й про фашистів.
Ну, це ми, виходить, я, Іра,
Так,
Да, да,
я, Іра і ти.
так, це ми,
да, да.
Виходить, що це ми, да?
це я, це я також, так, це я. Е, і я можу сказати те, що, власне, Іспан... в Іспанії це, скажімо так, не дуже катить, <laughs> якщо можна так сказати, е, тому що вони дуже добре знають, вони дуже добре знають, що таке фашизм, тому що вони його проходили.
Вже добре.
Е, Вони дуже добре знають, е, як відрізнити справжній фашизм від того, е, що зараз називають, кличуть зараз українців нацистами, фашистами. Тому тут оцей, власне, момент не дуже, не дуже працює, я так можу сказати. Не та країна, не та країна, де можна так розкидуватися фразами, що ви нацисти, і люди це будуть просто ковтати і думати, а, ну так, мабуть, що вона має рацію. Це не та країна.
Чуєш, Саш, а ти не пропонувала всім, хто е, так яро захищає Росію, сказати: слухайте, ну якщо вам не подобається в Іспанії, їдьте в свою Росію без проблем.
Ні, ну вони ж не кажуть, що їм не подобається в Іспанії.
Да. Ні, так
Я не те, що
Їм просто подобається Україна.
е, це ж казала ж.
пропонувала, я це сказала в останньому ефірі, який, власне, от там у вас був.
Да?
Я це сказала в останньому ефірі, власне, Ліу, в одній з наших суперечок, коли вона розказувала, наскільки в Іспанії все погано і як взагалі Європа, як взагалі Європа, скажімо так, ну, власне, забилася в кут і нічого не робить, при тому вона вже тут десять років живе.
А, бачиш, вона каже.
І я їй сказала в ефірі, сказала Ліу, якщо так погано, то я впевнена, що Росія буде з радістю буде приймати назад таких патріотів, як ти, ти могла б просто, в принципі, повернутися. На що вона мені, вона, от те, що я казала, як тільки ми переходимо цю границю е, дозволеного особистого, вони моментально це використовують проти тебе. Вона моментально мені відповіла, що це а, в стилі всіх українців-нацистів а, стирати з лиця землі всіх, хто думає не так, як вони. Тому тут
Окей.
Зрозуміла.
дуже-дуже важливий тонкий момент – ніколи не переходити оцю, о, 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 оцей, оцю грань дозволеного.
Зрозуміло.
Ми всі маємо залишатися професіоналами. І серед пропагандистів теж є багато професіоналів, але їхня головна мета – вибити просто тебе, тобто розхитати твій емоційний стан.
Звичайно, звичайно. Вони ж працюють по, по цих методичках, там, і це, як то кажуть, знаєте, прийом гнилої риби.
Ні, н- да.
Ем, вони також використовуються, коли ти кілька разів десь там вкинеш про те, що тут є нацисти, потім всі доведуть, що немає їх, але, як то кажуть, знаєте, запашок останеться. Оце вони працюють по цих схемах.
Але, е, ви знаєте, по такому принципу тоді всі коучі працюють. Вони ж кажуть, якщо тобі не подобається твоя робота, звільнися, іди шукай нову. Якщо тобі не подобається країна, іди е, далі, де тобі буде комфортніше.
До речі, про комфортність.
Тому вони теж тоді виходять націоналісти. Да, до речі, про комфорт.
А, значить, Іспанія, в Іспанії приховується проросійський пропагандист Анатолій Шарій, який, мені здається, як консерва, він, знаєш, все-таки як то вскрився, вже, вже приховувати нема чого.
Угу.
А, абсолютно його проросійська діяльність тепер, тепер на слуху. Навіть ті, хто щось там намагався казати, що він там дійсно просто опози-, опозиціонер, Вже питань немає. Що тобі відомо про його діяльність в Іспанії? Я так розумію, що був він під домашнім арештом. Зараз, я так розумію, що не зрозуміло, що там буде далі. Чи ти долучалася до акції про, от, по відведенню та знешкодженню цього персонажа з медіапростору в Іспанії? І ти взагалі знаєш, що там з ним зараз відбувається чи ні?
Мгм.
Так, це дуже цікава тема, тому що справді Шарій е, тут є, постить відео в Інстаграмі з Барселони або зі свого справді дуже красивого помешкання е, на березі моря. Е, в принципі, його перебування тут завжди викликало в мене багато питань. І, власне, коли Іспанія почала активно демонструвати, що вони вводять санкції проти росіян або проти проросійських персо- персоналій, в мене завжди виникало питання, чому Шарій досі на Коста-Браві, і чому він ще тут, і чому він ще не поїхав, чому його ще не, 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 не відправили. Я не особисто я не долучалася до акцій, я знаю, що акції були, я знаю, що акції, скажімо так, піднімали от реально звичайні українці, які просто бачили його в місті, казали «стоп, ця людина не може тут бути», власне, чого, чого йому, його і затримали. Тут дуже цікавий, до речі, момент з Шарієм, тому що паралельно в, в Каталонії, наскільки ви знаєте, Каталонія вже дуже, досить довгий час бореться за свою незалежність,
Угу.
Мгм.
а, і просить референдуму, який Іспанія не дозволяє, да, на відміну від кримського референдуму, де ніколи, нікого Україну дозволу не просив. Але тут Каталонія мусить просити дозволу в Іспанії, Іспанія дозволу, звісно, не дає, і тому Іспанія постійно шукає якісь, а, а, шукає якісь теми для того, щоб каталонську незалежність якось, ну, зупинити. Да? І вийшло... Було у нас десь півроку тому питання, що, здається, каталонську незалежність фінансує Росія, тому що каталонські політики свого часу активно відвідували Москву. На що ці, власне, каталонські політики дуже, вони дуже відрікалися від цього, казали, що навіть коли вони їздили періодично до Москви, це були там культурні обміни і там все, що може бути, це ніяк не зв'язано, власне, з каталонською незалежністю. Виявляється, це не те, що зв'язано, тут є просто прямий зв'язок, який просто виплив, я вам скажу, на прикладі Шарія. Коли Шарія заарештували в Іспанії, от, здається, два місяці тому, потім його випустили під заставу, і зараз він під домашнім арештом, йому мусили призначити адвоката. І коли я побачила, хто його адвокат, це було просто чорним по білому. В нього адвокат Гонсало Боє, це той самий адвокат, це, власне, адвокат Карлоса Пучдемона, це каталонський лідер, який втік в Бельгію після того, як проголосив незалежність Каталонії декілька років тому.
Угу.
В, в них один і той же адвокат.
Слухай,
Це один з найкращих адвокатів. Я не знаю, чи всієї Іспанії, але Каталонія це однозначно. І він захищатиме Шарія. Я думаю, що тут все, все зрозуміло.
А, ось так. Слухай, а нехай...
Я і після того, і після того низка каталонських політиків, після того, як оцей зв'язок, він не став офіційним, але це стало просто дуже очевидно, низка каталонських політиків пішли у відставку.
Логічно.
Слухай, ну вони ж, певно, що проводять паралель, до речі, там, що Д Н Р, Л Н Р, там відділилися. А нехай вони просто показують, що перетворилося Д Н Р, Л Н Р. Я думаю, що каталонцям так, також нехай показують, в яку клаку це перетворилося, оце, коли вони
Да. Щоб вони розуміли, да.
Це зовсім,
оце займалися сепаратизмом.
Саш, скажи, в- люди,
це зовсім інша тема.
Ну, зрозуміло, да. Порівнювати не можна, але, можливо, вони це будуть використовувати.
люди розуміють? Найголовніше, люди розуміють, що ось ці Лію, Шарій, це все заїжджі такі гості. Ну, вони приїжджають для того, щоб от якраз сіяти ось цей розбрат, да, е, оці всі заворушки в Іспанії. Вони це все розуміють чи ні?
Іспанцям складно м, зрозуміти, пояснити, хто заїхав, а хто не заїхав. Так? Тобто в них є потік інформації з різних сторін, і вони його а, мусять сприймати і обробляти. Інша справа в тому, що я ж кажу, в іспанців, а, на щастя, ще збереглося критичне мислення, вони ще можуть взяти А і Б і зробити з цього висновок, а не піти в якусь іншу сторону, в ту, скажімо так, в яку її веде якась конкретна людина. Вони, вони ще можуть аналізувати ситуацію, вони знаються на історії, вони розуміють, що кидатися словами нацисти-фашисти, це треба добре розуміти, що за цими словами стоїть, і вони знають, що за ними стоїть.
Угу.
Тому е, я не можу сказати, що вони можуть оцінити персоналії як такі. Вони не, вони не знають, хто такий Шарій, о, а хто такий Шарій, справді, так?
М.
Тобто це е, широко известный в узких кругах.
Ну, да.
Тобто, ну, іспанцям, в принципі, все одно, хто він, це просто якась людина. А, але інформація надходить. Вони, на щастя, поки що вміють фільтрувати, і загалом серед іспанських, ну, серед іспанців більшість, я б сказала, з якою я стикаюся щоденно, особисто або по роботі, більшість називається війною, відкритою війною, агресією Росії проти України, яка, власне, просто не може і не має існувати в сучасному світі абсолютно точно.
О.
Абсолютно точно, Саша, і важлива теза, що українці в цьому, в цьому мають брати приклад в іспанців, що українцям також має бути пофіг на те, хто такий Шарій. Я думаю, що так скоро і буде, тому, тому тут маємо бути з іспанцями в однаковій позиції.
Да.
Останнє коротке питання, якщо не складно, коротко відповідь. Чи не атакують тебе там хейтери, ось яка там, я розумію, що в контрпропаганді складна місія, е, знаєш, там українці, ти ж знаєш, готові підтримати завжди там, е, так, ідемо, там хтось там коментар напише, одразу там маємо на це відповідати. Щось таке відбувається, тебе там в соціальних медіа намагаються як то мочити росіяни чи ні?
Е, я б не сказала, що це мочити, я б не сказала, що це багато, але, звісно, після кожного ефіру або після кожної якоїсь е, е, конференції, яка десь висвітлюється в медіа, е, так, є боти, які е, заходять, які щось там коментують і е, розказують, скажімо так, не, не стільки проти мене, як за них, так?
Угу.
Тобто вони збивають нас, вони навмисно ніби нас хочуть збити докупи. І, власне, іспанським медіа це теж вигідно, тому що це, це видовищно, так, дві, дві там, умовно
Емоції.
Да, да, да.
білявки, там одна проти іншої. І це, це, це трошки так виглядає. І після таких ефірів, так, власне,
Ну, наша ж, наша ж красивіша.
<laughs> я не можу сказати, що це прям масово. Єдине, що так, я, я власне розумію, українці допомагають, але от повертаємося на те, що звучало на початку програми. Тут дуже важливо, щоб Україна зрозуміла, що е, контрпропаганда – це теж дуже важлива справа, на яку теж треба мати бюджет. І це те, в чому, на жаль, Україна просідала дуже довгий час.
Абсолютно.
І, в принципі, це одна, теж одна з причин, чому зараз сталося так, як сталося. Е, Україна повинна на державному рівні е, продумовувати краще стратегію контрпропаганди і виділяти більше кошти, коштів на це.
Це правда. А,
Ми можемо боротися і далі ми будемо робити. Ми можемо стримувати там хвилі ботів і не відповідати, не реагувати, вчитися, вчитися це все стримувати на нормальних емоціях в прямих ефірах. Але якщо на державному рівні не буде а, виокремлено бюджет на контрпропаганду,
Я розумію.
угу.
особливо в українському випадку, ми не говоримо про Швейцарію, ми не говоримо про якісь інші країни. Для України це просто необхідність.
Дякуємо, дякуємо, Саш.
Дякуємо, да.
Головне, головне, що хотів сказати, все одно, це теж важливо. Ми дякуємо іспанському народові за підтримку українців, які зараз, я так розумію, багато хто живе в Іспанії.
Да.
Дякуємо діаспорі українській також за підтримку. І, звичайно, величезний привіт. Оце маємо розуміти, що Іспанія все одно на нашому боці. Дякуємо тобі, Саш, за твою роботу і всім передавай величезний привіт від України.
Да.
Дякуємо тобі.
З нами на зв'язку.
І вам слава Україні!